Я твій рот перецілую, ти поняв чи ні, блядь?
Слава Україні!
Я би хотів би подивитися, як ти що з нею робиш, а потім сісти всередину, щоб ми.
Давай попробуй, але я ще цей, дай мені привик.
Я закриваю двері. Давай, пошел. Сука, если хоть одна царапина десь, блядь.
Вже 4, я порахував.
Я начну стрелять.
Він лише за руль.
GTA 5 RP, конечно же. А, то файно, курва. Ніхуя не видно. Ніхуя не видно. Мінус Ауді, мінус колодки. Вот это да. Файні боти, блядь, чи ні?
Отче наш, що є на небесах.
Там молитви донатять, прикинь, блядь. Серега, дякую тобі, чув, що молишся, боїшся за нас. Що, де він? Я не розумію, де вообще.
А все, вот, в шанце.
Де?
Кювет.
Оце він? Це не він.
Там є кювет легенький.
Ага.
Воно ж там заховалося.
А, ага.
О, а розкажи, що.
А, о, ага.
Я взагалі лежав вдома спав, блядь. Ваня, пацан, дай провод, блядь, щоб зробити.
Молодежь, я хочу, щоб ви поняли, що я обоссаний, ви поняли, я не вмію оце там газ, тормоз, що та якісь оці, як їх, сцеплення, і це взагалі не мій двіж, ви поняли, я їду 40 по городу і мені похуй. Так що це для мене в ново, зараз ми будемо всередині десь, якщо Чокан виживе зараз, будемо всередині газувати. По донатах я... Єбать! Це Ауді, старий. Отвечаю. Заебись! Ауді уебалась, прикинь. Да, фара лежить, прикинь. Ебать його в рот. Оце да. Вот это нихуёво. Ауді, заебись. Да.
Що це таке, братан, я по рівному їхав, блядь.
Я їбу.
Ебануться, блядь.
Глуши, відземляй клему.
Зніміть клему.
Щоб ти поняв, вообще не злюсь, базарю.
Це пизда, нахуй. Та я прямо їхав, то тут, блядь, сюди, нахуй.
Закрий рот, нахуй! Зробіть їй щось, пацани. А. А.
Зняти фішку з цього.
Ой, блядь. Ніхуя себе!
Та ж бачу, я їхав прямо, блядь, він сюди, блядь, якраз на мене, блядь.
Це хто? Це хто? Це ти?
Та при чому тут скорість? Я прямо їхав, старий.
Блядь, єба.
Ти ж бачив, блядь.
Що ти не чуєш?
Ну я навіть не дрифтував, я просто прямо їхав.
Антифриз.
Чуєш, а по ремонту плюс-мінус що?
Просто прямо. Та охуєнно.
Охуєнно?
Да хуя.
Охуєнно. А що ти ще? Файні боти, блядь, чи ні?
Тут винен, не винен, тут таке. Наприклад, зі мною так не.
Вот это да! Раскумарились нормально. Два слова. Що думаєте, плюс-мінус?
Що нормально?
Нормально.
Бабло хороше, блядь.
Хорошо. Якраз бампер, пацани, тиждень назад поставив новий, і все. Єсть.
Але номера цілі, брат.
Що-що? Охуєнно. Ну, машина охуєнна.
Я подивився до твої там.
Ох, їбать, старий!
Це ж пизда, нахуй.
Я не бачу.
Блядь, це ще ту.
Я ж кажу, він, блядь, просто тупо, блядь, в бачину мені нахуй.
Я єбу.
А, то він в бік заїхав?
Та ж да, я їхав, блядь, він просто
Віки задком туди, походу.
О.
в бік і задком, вот так, блядь. Він їбанув перша вперед і його заїбашив назад.
А на чому він їхав? То зараз перепишемо баху, та все.
Тут теж взяти порядок.
А то я вообще хоч би хуй, блядь, це.
Хуя собі хоч би хуй старий, мене півбочини немає, блядь.
О, ебать, тут балдеж. О. Вот это да. Фу, подрифтили. Класно.
Охуєнно.
Михайло, я тобі подякував за те, що ти зробив файне приглашення сьогодні. Мені гарно провести вечір. Подрифтувати. Пізда. Коротше, ще раз об'ясни. Ти їхав звідти сюди?
Ну вот, да ж бач.
Ти отак їхав.
Да, вот так їхав.
Туди чи звідти?
Звідти їхав сюди, а він звідти, блядь, дрифтував, от його сліди.
Сюди їхав?
І тут ми в'їбали.
А, і він тебе уїбав і ти ушов.
Да, і я йшов туди. Ну, на, вот, подивись, да, ходи сюди, зніми.
То все, нема питань.
Бач?
Ну ось тип Михайло їхав звідси сюди рівно, а тип зі сторони уїбав його мою машинку і ушли на сторону.
Просто на, от повертайся. Зніми мої сліди.
Да, ось свіжий їде. Ось у Мишка сліди, він їхав просто прямо, і його зліва уїбав тип в дрифті, і Мишко на моїй машині ушов туди.
А цей...
Ну все, що тут рішить?
Я вообще, я просто бачу, блядь, фари. Я в ахуї, нахуй.
Цю машину я купив 3 місяці назад. Бампер я поставив Асленовський 2 тижні назад. І ось що від неї осталось.
Що, як, що ми робимо?
Старий, зараз оформляємо, все класно. Він їхав прямо, ти в дрифті його уїбав.
Або давай, визивай поліцію. І оформляємо.
Та хоч і поліція, старий, я їхав прямо, тут ти, блядь, є.
Це без різниці.
Фара вінегрет, ніхуя себе. Вот это да.
Він летів, у мене швидкість була мала. Я їхав теж прямо вже в той момент. Я тормозив, він навіть тормоз не нажав. Хто був за рулем?
Так, в смислі не нажав тормоз, я просто, блядь, даже не побачив, що робиться, блядь, просто фари у мене, блядь.
Ти. Як я тебе побачив і тормозив?
Як ти тормозив, подивись.
Так ти уїбав його, ніхуя себе. Він їхав прямо, а його
Я просто прямо їхав.
Він мене в'їбав, а не я.
викинуло в сторону.
Дивись, якщо би велика скорість була, ходи сюди, старий. Дивись, який, блядь, путь торможення. Дивись, якщо би велика скорість була, я би був от там. Дивись, де ти мене в'їбав, от, дивись. Це все ти мене в'їбав. От звідси, бач? Свої сліди. Бачиш?
Ну.
Ти йшов дріфтом. От.
Вот ти заносило, бачиш?
Дивись, дивись, це дріфт, братан.
Ну.
Ну, а я отут їхав прямо. Якщо би була велика
Де твої сліди?
Та во, ну що ти, блядь, ось два сліда.
скорість, скажи. Так от, от.
Тип їхав прямо, ти його отут уїбав, і він ушов на сторону.
І дивись, якщо б була велика скорість, я би не був там. Тут ж слизько, нахуй.
Так тебе велика, ти хочеш сказати, що ти медленно ти катив.
Ну і що ти?
А як він став отам, якщо?
А як я отут лиш став? Ну, блядь.
Ну диви, тут з кожної частини, типу, то.
Та ти у мене в'їхав, а не я в тебе, ти це розумієш?
А я в тебе в'їхав.
Та ти у мене в'їхав, як в мене вся бочина щасана, а в тебе морда, як я міг тобі в морду в'їхати?
Диви.
Та це ти вже, ти, блядь, ну що ти ж знімав, там може бути на трансляції цей
Ну що ти, іздіваєшся, старий?
Там не видно ніхуя, я дуже далеко.
момент, не видно?
Там я навіть не поняв, що хто уїбав.
А, ребят, ніхто не знімав всі ці моменти?
Ні, ми там їхали, бачили, все задиміло і піздець.
Просто тупо я їхав прямо, блядь, ти в'їбався в мене, коли ти йшов дріфтом.
Більше ми вже не бачили.
На, подивись на
Ти хоч сказати, ну як я тобі міг в морду заїхати?
Ну як ти міг, старий?
Ні, дивись, ти в'їбав тако сюди, в задок, і сраку, я так поняв, сюди, бо у нього теж передок і срака.
У мене
Ну та ж да, він
Я ж бачив
бочини немає.
вот так.
цю хуйню, це тако було.
Дивись, дивись, вот, машина їде, ти йдеш дріфтом.
Так.
Вот так ти в'їбав і мене вже закинуло.
Раз і сюди передком в'їбало.
Ну що ти?
Туди і сюди.
Блядь, я не знаю.
А тут два варіанти, типу десь це або ти робиш, або через ментів, бо тому що інакше.
Це треба на камеру дивитися.
Але
Давай гроші. <laughs> Дай гроші, не понял.
Тачку забирають точно.
Давайте гроші.
Або на стрім зараз закину скоренько 3000 доларів, якщо
Та що три, блядь, тут я тільки, блядь, бампер 800 нахуй.
Чуєш, давай продамо і по
Що три?
5.
запчастям.
Що-що?
Просто по запчастям продамо, я диски беру, мені піздець надо, у мене теж аут.
Ти що, блядь, ще ніхуя не случилось, вже машину розбирає мені, дивись, блядь.
Так, дивись, Міш, якщо легенько полірнути, брат, якщо
Ні, так ми лучше поставимо потім.
Полірнуть есть?
легенько полірнути, ага, то воно ніхуя не буде.
Ага.
Бля, братан, плати гроші.
А, хорошо. <laughs> О, ебать його в рот. Ну, старий, по слідах же ж, де ти? А, ось ти. По слідах же ж, він їхав прямо, ти зі сторони уїбашив його, і він ушов. Все, що тут рішать? Давай гроші. <laughs>
Ти перший в мене, ти розумієш, ти в мене вдарив. Ти в мене сраку кинуло на тебе. Я дрифтив, я не спорю, я це говорю.
Та старий, я прямо
Тут всі
Та тут
їхав.
приїхали, тут всі
кожен дріфтив, кожен дріфтив.
Тут кожен дріфтить, розумієш?
зібралися приїхати подрифтити. Ти там дрифтив.
Тут кожен дріфтить.
Ну ти не їхав, ну типу, з якою ти швидкістю їхав?
Якби я. Та неважливо, яка швидкість була.
Та як це не важливо?
Швидкість не була велика, якби була велика швидкість, я би був вон там, а не отут, блядь.
Ти ж розумієш, що я...
Тут кожен з кожної своєї сторони винен.
Ти розумієш, що я не міг розігнати?
І ти винен,
Так.
Дивись, ходи сюди.
і він винен.
Ходи ще раз, блядь.
Ви двоє винні. Тут нема одного винного, тут двоє винні.
Бачиш сліди? Бачиш? От, прям сліди. Це мої, бач?
Є дві полоси.
Дивись, от твої сліди. Дріфт. От. Я хуярив дріфтом. Отут ти мене їбашиш, тебе відкидає
Його розвертає.
Ще раз пояснюю.
туди, мене відкидає туди. Швидкість у нас майже була однакова, що у тебе при дрифті, що у мене при їзді, тому що тебе і тебе відкинуло так, і мене відкинуло так.
Я не согласен з тобою на всі мільйони.
Так, іди сюди, дивись, два вибори.
Старий.
Або ти буруєш до кінця. Ну, ми ж тобі показуємо. Сліди, що ти заходив дріфтом, він їхав прямо, ти його уїбав і він ушов.
Дивись, навіть якщо ти поліцію визвеш, я їхав прямо, тут прямо можна їхати, але не можна дріфтити.
Покажи мені відео, де я дрифтив. Тут всі приїхали, дивись, ладно.
Та чекай, ти тільки що казав, що ти дрифтив, ну що ти гониш?
Камер, блядь.
Добре, нормально, я дрифтив. Я тебе знаю, да, я дрифтив.
Ти дрифтив же ж, правильно? Все.
Тут кожен приїхав дрифтити. Почнемо з себе.
Ми їхали прямо, правильно?
Ти до цього.
<laughs> Ну, звісно.
Блядь, вот.
Ну от диви, ну пряма же ж полоса, ти ж викупаєш. Він їхав ставити тачку.
Вот столкновення було.
Подивись.
Та запитай в людей, да.
Та що в людей, тут люди всі кажуть, що ми обоє не праві. Ти їхав, з якою ти швидкістю їхав?
Дивись.
Ти не їхав 20 км в час.
У мене не була велика швидкість. Я не дивився на спідометр, але у мене не була велика швидкість, тому що я їхав до них.
Я можу, дивися, битися до кінця.
Та ні, дивись, битись будемо пізніше.
В мене була менше.
Дивись, ти взяв боковим, дивись, наскільки він від'їхав.
Ну давай.
Ну яка була скорість, якщо він від'їхав, ну, на 5 метрів, блядь, відкинув його.
Яка могла бути швидкість?
Блять, там мене теж відкинуло, їбать.
Ну все. Ну він їхав прямо, а ти їхав в дрифті, ти розумієш?
Я почав тормозити, коли я побачив фари, блядь.
Заїхав він в мене.
От звідти. Я почав тормозити. От
Та як ти можеш тут гальмівний шлях побачити, що ти взагалі говориш?
та подивись.
Який? Де? Покажи мені, який гальмівний шлях.
Подивися, де цей, де йшло, де снігу немає.
Та визивайте екіпаж, де оформляти і все.
Ну давай.
Так. Типа, ну дивися, я не згідний, що це я не правий.
Що тобі, крило тобі, блядь, зробити?
Ти старий, ти
Давай я роблю крило, ти їбашиш мені тачку так само, правильно чи ні? Ну я тебе питаю, я тобі роблю крило, ти мені хуяриш тачку всю.
кожен сам собі робить. Кожен сам собі робить.
Ти що їбанутий, подивись на тачку, блядь. Я, блядь, зараз, ну.
Старий, то так не буде.
<laughs> Кожен сам собі робить тачку, поняв? Нормально.
Та, блядь, я в будь-якому випадку, знаєш, попадаю, типу, в будь-якому.
Дуже десь тут же, блядь, машин мільйон поїхав.
Даже, типу, ну, якщо я не правий, я правий, в будь-якому випадку я попадаю. Тобто, ну, типу, ладно, давай соглашаємось на те, що я роблю тобі тачку, ти мені.
Давай, все.
Ну, типу, чисто по пацанськи. Але ти, ну, согласен, що двоє не праві, ну, двоє.
Ну, старий, всі ми сюди прийшли подрифтувати. Але, якщо ще раз кажу тобі, якщо би я заходив дрифтом, і ти заходив дрифтом, і ми отак в'їбалися.
Ну, ти не все, добре, я тебе поняв, я тебе почув.
Питань не було.
А тут, блядь, ну реальна ситуація.
Ну, просто дивися.
Я просто їхав до пацанів, блядь, забрати.
Та тут всі просто їздять, я теж просто їхав. Тут всі просто їздять.
Розумієш разницю? Просто їхав і дрифтував.
Все, не качайте, блядь, по руках вдарили, все, блядь. Визивай якусь хуйню, щоб її десь увезли.
Що тут, я тут що?
Ну, наверное, він буде сохраняти.
Ти на початку казав, Міша, лиш ні одної царапини, блядь.
Да, геть, єсть.
Переход.
Дякую, стрілок, я зараз тобі дам.
Що ви писати?
Розписку напишемо.
А що домовились?
Ну, Мишко зробить цю, а він зробить мою.
Нормально.
Це по-людськи.